Сьогодні я знову розкажу про історію минулого. З цікавими сторінками в історії Тернополя пов'язаний будинок, який стояв на розі сучасної вулиці В'ячеслава Чорновола та бульвару Шевченка. Наприкінці 18-го, на початку 19-го століть місто оперізувала широка смуга городів та зелені. 1856 року було закінчено будівництво Подільської дороги. Кам'яний гостинець тягнувся із Бережан через Тернопіль аж до Підволочиська, тодішнього кордону з Росією. Мощені дороги пролягали від Струсова до Бучача, також із Великих Бірок до Гримайлова, із Тернополя до Бродів. Єдиним засобом сполучення Тернополя із світом через Львів був поштовий диліжанс, що вважався швидкісним. Відходив він із Львова в понеділок, середу і п'ятницю о 6 годині вечора. Подорож до Тернополя тривала 13 годин 15 хвилин. Від останньої зупинки в Озерні до Тернополя треба було їхати 2 години 25 хвилин. Ці багатомісні карети перевозили і пасажирів, і пошту. Обслуговувало їх поштове відомство, що містилося у згадуваному будинку. Конюшні стояли неподалік. Посада поштмейстра була поважною у місті, і тривалий час її паралельно обіймав бургомістр Володимир Мандель, засновник старого парку. Із будівництвом нової пошти та відкриттям у 1870 році залізничної лінії потреба у використанні старого приміщення відпала. Його віддали під магістрат, який тоді знаходився у будинку поряд торговиці, району сучасного Майдану Волі. Після ремонту 1 вересня 1872 року Тернопільський магістрат переїхав у нове приміщення. У 1884-му було споруджено дерев'яну, оббиту бляхою вежу, що слугувала і для пожежної охорони. Так стара пошта перетворилася у ратушу. Та після спорудження парафіяльного костелу вогнеборці стали використовувати його вежу, що була набагато вищою. Вартий уваги штрих з історії фаєрманів. Так в Галичині досить довго називали пожежних. Вже у другій половині ХХ століття в місті діяла добровільна пожежна охорона. Вогнеборці-добровольці діяли на пожежах відповідно до інструкцій та розпоряджень коменданта міської пожежної охорони. Членами цієї організації були представники пануючої верхівки. Це розцінювалось як вияв патріотизму і готовності захищати державу. Вже у кінці 19 століття у складі обслуги магістрату були пожежники, два садівники, міські сторожі, візники.